Досить гортати, зазирніть у свій гаманець і дістаньте кредитку. А тепер уявіть, що ви перемелюєте цей твердий пластик на пил і посипаєте ним свою вечерю, як приправою. Звучить як божевілля. Ось нова реальність, ви вже це робите. Наукові дані підтверджують, що в середньому людина проковтує 5 грамів пластику, вага банківської карти, щотижня. Це вже не просто сміття на вулицях, це частина вашого раціону. Частинки накопичуються у вашому кишечнику, крові та органах. Ми буквально перетворюємося на пластик всередині. Ваше тіло стає звалищем, вторгнення почалося. І ваше життя під загрозою. Чим це небезпечно і що можна зробити? Дивіться новий документальний фільм розслідування на основі найсвіжіших досліджень. Від деяких фактів мороз іде по шкірі, але не знати цього – це небезпечніше. Зараз фільм можна подивитися англійською мовою, але дуже скоро ви його побачите також українською мовою.